То живе надію на Всевишнього, той під покровою Бога Небесного спочиває, каже він до Господа Ти, моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно, спочиватимеш, обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде коло тебе тисяча й десять тисяч правобіч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав, Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли Тебе на всіх стежках Твоїх, на руках вони понесуть Тебе, щоб нога Твоя не спіткнулася об камінь. На гаспеда й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь за те, що Він надію поклав на мене, я визволю Його і захищу Його, бо Він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час. Визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.